Так, народ, знову копаю. А, привіт спершу. <laughs> Значить так, ходжу по лісі, був на одному там полі хутор, шукав, не знайшов його к чорту, блін, там висока лінія проходить, в общем, фігня. Так, що ж сказати, ліс, пулі, патрони, гільзи, гудзичка там десь там вишпорта, прямо зверху, десь тако в тому районі. Був сигнал, теж думав, що гудзичок. Це перша монетка в мене, так, де це вона? А, ось, ще й не дивився. Отака во штукенця. Опа! Видно, що ранній совет. І то є добре. Отака во штукенця. Опа, фокус-фокус. Протремо. А і рукавиця розлізлася. 57-й рік. Ну, блін, вони красиві, капець. 57-й. А ззаді що у нас робиться? Ззаді теж хорошо. О. В общем, красиво. Ну так, перша монетка сьогодні. Ну, я гадаю, я так лісом далі буду йти. Так в ту сторону піду, пройдуся лісом. Побачу, що там далі є. В общем, сьогодні субота, вихідний день. Дружина дала мені вихідний. Ну от, вирішив трошки походити. Добренько дивимося, не переключаємося, будуть сигнали, покажемо. І так, камради, був сигнал щойно. Сигнал цікавий. 78, 77. З усіх сторін. Ну, не знаю, вам буде видно там, ні? А ну-ка. Блікує трошки. А ну, може, фокус допоможе. Ну, коротше, не видно, блікує. Так, попробуємо копнути. А десь он. Он, чорненьке ямка. Оце там я викопав був 2 копійки. Так, попробуємо, попробуємо. Десь тут вроді би. О, 70. Це хорошо. 70 це щось може бути і царське. Може бути мідне, або може щось ще лучше. Так. Так, ладно. Махнемо, провіримо, щоб лишній раз не рити. Ой, блін, бачу, щось чорне забиває, наверно, блін, пробка. Пивна, маленький столбик там вискакує на VDI. Може бути ще й іржава. Ні? Обана, щось випало. І це, наверно, точно пробка. Слід є. А де воно? Слід є.
Слід є, а де? А ну-ка. О, знайшов. Щось буде тут. Обана! Єсть. Єсть монітос. Монітос. І що це у нас за монітос такий? Совєти. Ранні, грубі. Щось мідне. Наверно, 24 роки оці. Да, 2 копійки. 27-го зараз. Бас! Ніфіга, 24-го. Прикольно, якось був знайшов цього 3 копійки 24-го, це вже 2 копійки, ще знайти 5, одну. І колекція. Ну, сохран класний, мити поки не буду. Дома пошкрабаємо, помиємо. Ну, в принципі, шкрабати нема що. А ну-ка зараз. Зараз таку на горбочок поставимо. Опа, у мене тут є чарівний засіб. О. Ну, такий ось засіб у мене. Зараз ми його пшикнемо. На ту сторону. Пшик, пшик, пшик. Це щоб не плювати, а то некрасиво, оказується. <laughs> Та самому неприємно, коли хтось плює за кадром. О, красота. Гляньте. Красота. Так, ну ладно, шкрабати більше не буду. Красота. Ну що ж, знахідка добра. І ще й, можна сказати, з одного місця. Раз 2 копійки. Знов 2 копійки ось. Ще знайти 2 копійки 27-го року. І можна їхати додому. Ну що ж, добре, дивимося, не переключаємося. Будуть сигнали, покажемо. Так, камради. <coughs> Був сигнал. Єлі знайшов його, блін, закотилося було. Ось така фігнюшка маленька. Ну, вже буду знімати, бо минулий раз в мене попалася серебрушка така ж сама, дрібнюсінька. А це, ну, фокус-покус. Чікі-піки, ну, давай фокусуйся, блін, що ти, блін, стидаєшся. О. А це, не знаю, це, напевно, радянське щось. Це ще й, напевно, ранній совєт. Да, золото партії. 1 копійка. А який рік випуску? Так, рік випуску, рік випуску. Так, а ну-ка, придивлюся. Щось якесь як 40-х. Не хочу мити, блін. А ну.
Фокус-покус. Опа. 46-й рік. 1 копійка. Ну, в общем, так, такого якось. Ну що ж, ходимо, шукаємо, дивимося, не переключаємося. Може, ще щось попадеться. Хочеться щось таке цікаве, але в наших місцях тут щось цікаве навряд чи знайдеться. Це треба дуже велике щастя мати. Ну добре, дивимося. Камради, і так, камради, <clears throat> знову пощастило мені. Випала монетка. Блін, викопав ямку. Відкинув, блін, не поняв. А оказується, вона поруч була, блін. Думав, що вже якась пробка чи фольга, блін. От така во штукенція. Це у нас виходить золото партії, як завжди. Що це у нас тут таке? Я вибачаюся. О. Коротше, от такі во. 3 копійки 52-го року. Ну, нормально. Золото партії краще, ніж пізні совєти. Це так, вискочив на горбочок, вийти на поле глянути, що там робиться. І тут маємо монетку. Ну добре, дивимося, не переключаємося. Фу, і так, камради, приїхав я на друге місце вже. Там долинка, в общем, таке го. В лісі, а то совєтів пару штук був знайшов і капець, більше нічого. Приїхав в другий ліс, в другому лісі одні гільзи, геть не знімав. Так, а зараз що я знімаю? Ямка. Блін, дорога капець. Камінь. Вже вдовбав майже на 20 сантиметрів лопати. О. Ну, не знаю, вам там буде видно, не буде. Чистесенький мідний сигнал. І тримається, що з одної сторони. О, що це? Так, перервали нас телефонним дзвінком. Ой. Ну, в общем, чуєте. Чуєте, бачите, блін. Сигнал йде. Копати треба. Вже задовбався, блін, лопата не лізе. Ну добре, викопаю і покажу. Давайте. Фу, народ, і так. Викопав я все-таки цей сигнал довбаний. Ну, не знаю, буде вам видно, не буде вам видно.
Ну, б'є гарно. А тепер дивіться, що це там, бляха. Довбана, блін, жестянка, йоли-пали. І це треба було стільки, блін, довбати, блін. Я думав, якийсь п'ятак, блін. У мене п'ятак то був десь приблизно на такій ж глибині, може, навіть ще був глибше. Да, був ще глибше, бо там тоді було на півтора штика, а тут штики чуть-чуть. Сигнал був такий самий, 80, 82, і тут, блін, надежда, блін, була така, а тут така редиска, одним словом. Ой, ну що ж, все. Закінчив я на сьогодні свій коп. Так, зараз вам бистренько. Ой. Зараз вам бистренько покажу, що я із цінного такого. Ну, не з цінного, а з цікавого, принаймні. Що вдалося знайти. Так, а не цінне. Та я не цінне не буду вам показувати, що там гільзи ніхто не бачив. Патрони, блін, то таке. Значить так. В загальному. Все ранній СССР. 1 копійка, 2 копійки і один пізній СССР, 90-й рік. Це було капець. Ну, порадувала ця монетка. 2 копійки 24-го року. Цікава. Так, зараз так зробимо, щоб вам було краще видно. Фух. Блін, після цієї лопати, блін, трошки тремор в руках є. Нічого. Гарна копієчка. До колекції піде. Є в мене вже 3 копійки, тепер 2 копійки, ще одну і 5 знайти. В общем, отакі во монетки. Ну добре. Фух. Бляха, не стільки находився, як накопався, блін, коло одної цієї ями. Ну нічого. Дивимося відео, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, кому що подобається, кому що не подобається, будемо виправлятися, прислухатися. Одним словом, дивимося і підписуємося. До побачення, до наступних відео. Пока-пока.